Температура мінус двадцять п'ять. Висить серпанок над Андріївським. Останній мідяний льодяник на синьому вельветі. У вуличної баби в кожусі й фартуху. Свічки київські встромлені у біло-чорну землю. Цвинтар тиші. А над ним голосні низькі чорні крики розлеглої під небесним ковпаком купи ворон. По правий бік Дніпра повільно відкривається мушля, викидаючи відблиск світло-рожевих нутрощів, показує холодний плаский диск срібної перлини. Пиво примерзає до долоні, до язика, до нутрощів. І я до Києва геть білим тілом примерзаю, зруйнованим, недобудованим, як чорний міст над шматком зміїним льоду. І сірий дим іде з очей, як з труб урбаністичних пароплавів. Місто крига мені нашіптує новий столітній.